Служба безпеки спільно з Національною поліцією викрила у Львові ще одного фігуранта, який був втемно завербований російськими спецслужбами та виконував їхні злочинні вказівки. За даними слідства, 22-річний мешканець Львова став третім учасником ворожої мережі, яку РФ намагалася використати для здійснення диверсій на території нашого міста. Зібрані докази дозволяють СБУ відтворити повний ланцюжок ворожої вербувальної схеми, що діяла для втягнення громадян України у злочинну діяльність. Отже, для залучення українців ворог використовував фейкові акаунти у додатку для знайомств. А під виглядом романтичного спілкування з дівчиною жертву втягували у довірливий діалог та домовлялися про зустріч. Вже у день самого побачення молодики раптово отримували дзвінок з українського номера, де співрозмовник представлявся нібито співробітником СБУ та повідомляв, що хлопці нібито контактують із держзрадницею. Далі псевдоспівробітник вимагав допомогти спецслужбі, втягуючи їх у секретну операцію. Так фігуранти почали отримувати злочинні вказівки від ворога. І першим завданням став підпал дверей квартир, де за легендою ворога нібито переховувалися зрадниці. Згодом отримували хлопці й нові вказівки, а саме підпал поштових відділень, де за вигаданими даними ворога також перебували і куратори держзрадниць. Проте хлопців всіх було затримано та повідомлено про підозру за статтею 194 Кримінального кодексу України. Окрім цього, СБУ наголошує, що представники Служби безпеки України не наймають людей телефоном, не пропонують виконувати протиправних дій та не ставлять сумнівних завдань. СБУ діє виключно в межах чинного законодавства України.